Мої вітання, Макс на зв'язку. Що ж, друзі, трохи похолодало, вже справжня осінь, але сьогодні не про те. Хоча я вже вдягнувся по погоді. Сьогодні не про те, сьогодні говоримо трішечки про біржу Bybit, оскільки вони анонсували 17-й раунд ByVotes. Розповім для тих, хто не знає, що таке ByVotes, буквально декілька слів розповім, як прийняти тут участь, щоб всім було добре. І так, забігаючи трішки наперед, одразу скажу, що це гарна можливість трохи підзаробити грошенят. І більше того, підзаробити, не витрачаючи власних коштів. Так, певні умови тут є, про них ми зараз поговоримо, але тут ми не витрачаємо не копійочки. Тому, друзі, обов'язково беремо участь у подібних заходах, тому що це легкі гроші. Тож зараз я буду починати, а перед цим, будь ласка, друзі, хто ще не підписаний на ютубчик, обов'язково це зробіть. Тут купа інформації, сюди я закидаю практично все, де можна заробити, розповідаю, показую, розказую і таке інше. Точно буде корисно. Підписуємось і обов'язково підписуємось ще на телеграм-канал. Наприклад, ось цей пост по ByVotes, він вже там є. Тобто туди інформація потрапляє більш оперативно і там більше інформації. І, до речі, друзі, сюди ж я скинув в телеграм-канал, скину інформацію, за який проект потрібно проголосувати, щоб ми могли забрати свої монетки з ймовірністю практично 100%. Нагадую, що посиланнячко на телеграм в описі під цим відео. Що ж таке ByVotes? Все максимально просто. Це така двіжуха, такий захід на біржі Bybit, де нам потрібно проголосувати за один з трьох проєктів. Може бути більше, менше. Ну, коротше, зараз є три проекти. Ми вибираємо один, за нього голосуємо. Коли цей проект, якщо наш проект перемагає, ми отримуємо монетки цього проекту, потім після лістингу їх продаємо і, відповідно, на цьому заробляємо грошенята. Постає закономірне питання, де взяти голоси, як проголосувати, як це все технічно відбувається. Все також дуже просто, нічого складного тут немає. Голоси нам нараховуються за те, що ми холдимо в певний момент часу, холдимо стейблкоїни. Ось є перелік USDT, USDC, USDD, DAI, CUSD, BUSD. Тобто в певний момент нам потрібно мати на балансі якомога більше ось цих USDT. І зразу же скажу, ми не витрачаємо, тобто вони не знімаються у нас не цента, щоб ніхто не переживав. Просто в певний момент, коли буде знімок балансу, нам треба, щоб максимальна кількість ось цих стейблів була у нас на рахунку. За кожний стейбл нам дають один голос. Відповідно, якщо ви там холдите 1000 USDT, то вам нарахують 1000 голосів, і цією кількістю голосів ви можете голосувати за один з трьох проєктів. Просто, просто. І знову ж таки, ще раз, чим більшу кількість стейблів ви будете тримати в певний момент часу, зараз я про нього скажу, коли саме, тим більше голосів ви отримаєте, тим більшою кількістю голосів ви зможете голосувати, і тим більше монеток нового проекту в разі його перемоги ви отримаєте. І відповідно, тим більше зможете продати після лістингу і на цьому більше заробити. Тепер давайте по часу, по датах, що коли треба робити. Є таких, типу, 4 етапи. Перший — це от конкретно ось цей знімок. Він відбудеться 23:59, це за UTC, за Києвом додавайте ще 3 години вперед. 11.10. Тобто до цього моменту Тобто в 23-й ви можете завести максимальну кількість стейблів, пройде знімок і все, ви можете їх виводити. Їх не потрібно там далі солити, як то кажуть, розумієте, так? Знімок пройшов, все, вам нарахували голоси. Далі буде етап голосування, це такий другий етап. В цей проміжок з 3 12.10, це знову ж таки, це за UTC до 3 години ночі. 13.10 буде у вас доба, щоб зайти, вибрати якийсь один з трьох проєктів, або зайти до мене в телеграм-канал і подивитися, за який проєкт треба голосувати. Голосуйте і все, і чекайте результатів. Далі в нас іде етап розподілу, тут ми вже ніяк не впливаємо, тут просто будуть розподіляти монетки серед тих, хто вгадав, хто проголосував за проєкт, який переміг. Ось так. Далі у нас іде оголошення результатів. Це вже сам лістинг, він відбудеться о 10:00 за UTC 13.10, тобто 13 жовтня, 13 година за Київ. За 5-10 хвилин до лістингу заходимо на спот, сідаємо, прописуємо нашу монетку і чекаємо лістинга. Все, монетку залістили, ви зможете продати те, що вам нарахували, і забрати свої гроші. Все максимально просто. Тож, друзі, не пропускаємо подібних заходів, як я вже казав, це реально легкі гроші. Якщо у вас залишаються якісь запитання, пишіть все в коментарях, обов'язково вам допоможу. Нагадую про підписочки, будь ласка, підтримайте це відео лайком. Пишіть в коментарях, можете там просто привітатися, це дуже допомагає каналу нам з каналом розвиватися. Наперед вам всім дякую, дякую вам за увагу, всім гарного дня, гарного настрою і до нових зустрічей. Пока!